Привіт! Ціни у Сільпо. Покупочка, розпаковочка з Сільпо. Ось такі чотири злаки, суміш пластівців, премія. п'ятсот грам, двадцять вісім гривень. Я округлюю. Сир моцарелла Славія сто тридцять дев'ять майже гривень. Далі фарш. Фарш свинячий шістдесят вісім сорок п'ять за п'ятсот п'ятдесят грамів по ціні сто двадцять чотири гривні за кілограм. Молоко сорок шість гривень. Ось така молокія ультрапастеризоване, три і два жирність, дев'ятсот грамів. І йогурт теж молокія з динею тридцять три гривні.